Зараз ми розглянемо будову та використання вороткового турнікету на прикладі SICH на етапі в укритті. Турнікет вороткового типу SICH складається з алюмінієвого воротка, металевого трикутного фіксатора, пряжки, стрічки з велкро, а також натяжної стропи. Для позначення часу на турнікеті є спеціально відведене місце. Працюйте в оглядових рукавичках. Проведіть огляд пораненого на наявність масивних кровотеч. Розріжте одяг пораненого для візуалізації рани. Застосуйте прямий тиск на рану та підготуйте турнікет пораненого з його аптечки або підсумка. Розгорніть турнікет на повну довжину. Розмістіть турнікет на 5-8 см вище поранення на шкірі. Зробіть сильний перший натяг. Зафіксуйте стрічку по всій довжині. Закрутіть вороток до зупинки кровотечі та зникнення пульсу. Зафіксуйте вороток в трикутному фіксаторі. Перевірте відсутність пульсу дистальніше накладеного турнікету. Зафіксуйте стрічку. Запишіть час накладання турнікету. Зафіксуйте проведені маніпуляції та час в картці постраждалого.